Вітаміни – це ключ до вашого здоров'я і, можливо, шлях до подолання застуди. А тепер хто з вас чув про вітамінні мегадози? Оу, я чув, а ще я чув про фей та лохнеське чудовисько.
Ooh, ooh, I have, uh, but I've also heard of fairies and the Loch Ness Monster, and those won't cure your cold either.
І вітаміни не вилікують застуду.
<laughs> What?
Що?
Vitamin supplements don't cure colds, they don't prolong your life, and in some cases, they may actually be harmful.
Лікування вітамінами не допоможе при застуді, не продовжить вашого життя, а часом вони можуть бути навіть шкідливими.
<laughs> So, what are vitamins?
Тоді, що таке вітаміни? Великі таблетки, які пахнуть як оливки.
Wrong.
Неправильно. Хто ще?
Anyone else?
Ось ви. Ем, цукерки, які виглядають як герої мультиків. Знову неправильно.
Wrong again. You're both thinking of vitamin supplements.
Ви думаєте тільки про вигляд вітамінів. А що таке самі вітаміни?
What are the vitamins themselves?
Невеликі штучки потрібні нашому тілу. Я люблю тебе, Томе. Саме так, це колекція мікроелементів, які потрібні для вашого тіла, щоб воно функціонувало нормально.
Exactly. They're a collection of various micronutrients that are essential for your body to function normally.
Так, вітаміни роблять нас здоровими.
Except that by definition, vitamins are nutrients we only need a tiny little bit of.
Винятком є те, що вітаміни – це такі органічні сполуки, що ми їх потребуємо дуже мало, і в житті ми отримуємо їх з їжі.
And normally, we get plenty of them from the food we eat.
Арр, а якщо я захворів на цингу? Не захворієш, цинга з'являється при неймовірній нестачі вітаміну С.
You won't. Scurvy is caused by an extreme lack of vitamin C. Pirates used to get it because they ate nothing but hard-dried biscuits for months.
Пірати хворіли нею, тому що вони не їли нічого, окрім сушених сухарів місяцями.
But if you eat normal food in normal quantities, you'll be fine.
А якщо їсти нормальну їжу нормальної якості, з тобою все буде в порядку, просто з'їж цей лимон.
Like, just eat a lemon ever.
Ммм, мені вже краще. Але чим більше вітамінів, тим краще. Ні, це не так.
No, it isn't. <laughs> Vitamins are sort of like cats.
Вітаміни – це щось на зразок котів. Не маєш кота, почуваєшся самотнім.
If you have no cats, you'll be lonely. If you have a cat or two, you'll feel better.
Маєш одного чи двох вже не так погано. Але вистачить котів, нікому не потрібно безліч котів.
But that's enough cats. No one needs to load up on cats.
І так само, як з котами, не потрібно переборщувати.
Just like with cats, you don't want to overdo it. Studies show that taking too much of some vitamins, like A, D, or E, can actually make you sick.
Дослідження показують, що надмірне вживання вітамінів А, Д та Е можуть зробити вас хворими.
Well, even if it's Megadoses of vitamin C will cure nothing.
Навіть якщо це правда, мегадози вітамінів можуть вилікувати нічого. Вітамін С не лікує і до того ж не вилікує усі ваші хвороби.
Vitamin C does not treat or cure the common cold, and products that claim it does are nonsense.
А коли на продукції пише, що вилікує, це нонсенс. Пам'ятаєш про Airborne?
Remember Airborne? Sure, the cold medicine created by a school teacher.
Так, ліки від застуди винайдені шкільним учителем, щоб віруси не передавались через журнали в літаках.
It keeps you from getting colds from touching the magazines in airplanes. That is not true.
Це неправда.
Who gave you a medical license?
Хто тобі дав ліцензію лікаря? Опра. Airborne – це просто коктейль вітамінів, і він рекламувався як ліки, що переможуть застуду.
Airborne is a cocktail of plain old vitamins that was marketed as a cure for the common cold.
Але в дві тисячі шостому на них подали в суд за брехливу рекламу, і вони повинні були виплатити двадцять три мільйони доларів.
But in two thousand six, they were sued for false advertising and ended up paying out twenty-three million dollars. Airborne doesn't cure anything.
Airborne нічого не лікував, це були лише бульбашки.
It's basically just bubbles.
Коли я приймаю вітамін С, я почуваюся краще.
When I take vitamin C, it makes me feel better. Yes, the placebo effect is very powerful, but that's all it is.
Так, ефект плацебо неймовірно могутній. Але це все.
In reality, at least fifteen different studies have concluded that vitamin C does not treat the common cold.
Після п'ятнадцяти різних досліджень виявили, що вітамін С не може вилікувати звичайну застуду.
Hey, it's not my fault everyone believes vitamins are magic.
Гей, я не винен в тому, що усі вірять, що вітаміни – це магія. Це вина Лайнуса Полінга.
It's Linus Pauling's fault. Great, can I go back to doing my show now?
Чудово, можу я повернутися до свого шоу?
No, no, do not pan away, come on!
Ні-ні-ні, вернись, куди ж ти?
Linus Pauling was a genius chemist and the only person in history to be awarded two solo Nobel Prizes.
Лайнус Полінг був геніальним хіміком і єдиним, хто отримав дві Нобелівські премії. Він був насправді американською науковою зіркою.
He was one of America's true scientific celebrities.
Лайнус, я обожнюю вашу хімію. Ваші дослідження крутезні. Але на початку сімдесятих він був одержимий ідеєю вічного життя.
But in the early seventies, Pauling became obsessed with the idea of living forever and basically went vitamin crazy.
І в основному одержимий вітамінами.
Привид святого Нільса Бора, я зроблю це. І він почав запевняти те, що вітамін С може вилікувати твій нежить, продовжити твоє життя і навіть вилікувати рак.
He began claiming that massive doses of vitamin C could prevent the common cold, prolong your life, and even cure cancer.
І через те, що він був зіркою науки, медіа вірили йому.
And because he was a celebrity scientist, the media trusted him.
І що, ці вітапігулки вилікують мій нежить?
So these Vitapills could cure my sniffles? That's right. And get this, you'll also never get sick or die.
А також ви не захворієте і не помрете. Ну, звучить, звичайно, так собі, але якщо це каже найкрутіший вчений Америки, то це має бути правда.
Pretty far out. Oh, yeah. But if the smartest cat in America is saying it, it must be true. <laughs> Up next is Charo and Puppet Superstar Madam.
А після цього дивіться суперзірку лялькову мадам. Ні, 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 ні за що.
No, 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 you don't. We are going back to my show.
Повертаємось до мого шоу. Де воно?
Where is it? This way.
За мною. Але наступні дослідження доводили те, що Полінг був абсолютно неправий.
But repeated studies have proven that Pauling was totally wrong.
Не було наукового підґрунтя до його слів.
There is no medical basis for his claims.
А в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому він насправді помер від раку, від хвороби, яку, за його словами, можуть вилікувати вітаміни.
And in nineteen ninety-four, he actually died of cancer, the very disease he claimed vitamins would cure.
Ти кажеш мені, що лікування вітамінами – це брехня, а ми віримо в них через те, що один мужик був божевільний.
You're telling me that vitamin supplements are bullshit, and we only believe in them because one man went crazy. Yeah, Pauling was the Michael Jackson of nutrition.
Так, Полінг був як Майкл Джексон у медицині.
He totally changed the game.
Він повністю змінив гру, і ми не маємо уявлення, наскільки він був божевільний.
We had no idea how crazy he was. And forty years later, we're still humming the tunes.
І через сорок років ми досі його слухаємо.
Wow.
Воу, це поганенько.
That's bad. It's bad. You know it.
Поганенько, і ви це знаєте. Привіт, озвучив ReyAnd, підписуйтесь на канал та спільноту ВКонтакті, адже там скоро мають бути повноцінні випуски шоу «Адам руйнує все».
Hey, I'm Adam from College Humor. If you like that clip, make sure to check out my new show, Adam Ruins Everything, Tuesdays at ten P M on Chew T V.
Це зруйнує ваше життя, але нічого, це буде весело.
It's gonna ruin your Tuesday, but trust me, the rest of your week will be fine.